Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні буду готувати пиріжки на сковороді. Зараз буду замішувати саме тісто. Тісто дуже простеньке і виходить смачним для пиріжків. Пиріжки можна робити як з картоплею, так і з капустою, тобто це не солодкі пиріжки. сімсот мілілітрів картопляного відвару. Ось він в мене парує, картопля нещодавно відварилася, але відвар він теплий, не гарячий. До відвару додаю картоплю, столову ложку, сіль, чайна ложка, цукор, пів чайної ложки. Вливаю п'ять столових ложок олії без запаху і тепер підсипаю борошно. Я підсипала вісімсот грамів борошна, але тісто ще клейке. Дуже тугим робити його не потрібно. І додаю три-чотири столові ложки олії знову, обмішую. І далі хвилинок на двадцять накриваю харчовою плівкою і залишаю його в спокої. Тісто встигло трішки зійти. Далі посипаю поверхню і розділяю на порції. Не чекаю, поки буде сходити ще раз, відразу буду наповнювати. У мене вони будуть з картоплею, можна робити і з капустою, як вам більше подобається. Картопля у мене просто відварена і додавала ще масло. Товчена картопля із маслом вершковим. Поки я виробляла усі пиріжки, перші вже трішки збільшились в об'ємі, і я їх буду підсмажувати. Підсмажую на олії, сковорідку добре розігріваю і лише тоді викладаю пиріжки.
Гора м'якеньких бульбашкових пиріжків. Просто із того, що є вдома, без дорогих продуктів. Якщо ви ще так не готували, тоді спробуйте. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!